Заїхав сьогодні на свої сидератні посіви після озимої пшениці. Та, думаю, ми разом з вами сіяли, відео є. Уже після посіву сюди випало 33 мм опадів. Ну і маємо такі сходи. Гірчиця, жито, овес, ну і падалиця, звісно, озимої пшениці. Маса соломи добряча, і сіяно тут було СЗшкою без борін. Зайшов зараз показувати, де найбільше соломи було. В такому долику. Щось росте. Зараз така спекотна погода, доволі жаркувато. Така гірчиця. Земля, я знаю, як вона зберігає вологу після роботи смарагда, оце все посіяно. Слід смарагда і по тому всьому посіяв. Добре би було от таке при такій масі соломи, при такій стерні вносити ще хоч трішки азоту, щоб воно швидше розкладалося. Ну, так воно, не знаю, як там буде видно по відео, але місцями, де менше соломи, так доволі гарно проглядаються рядки. Тут висів не такий то вже й великий був. Це жито. Має такий характерний відтінок. Можна зрозуміти, що це жито. Це, напевно, овес. Рядочки якісь проглядаються. Можливо, тут і просіви будуть, тому що хоч сіяв з навігатором, але блудив досить, досить так відчутно. Можливо, воно і на краще. Минулого року я, може, трошки швидше посіяв. Гірчиця фактично так рванула, що вона ще й встигла зацвісти. Тепер, може, трошки пізніше то посіяв. Може, вона просто набере більше маси, а то воно росте догори, стебло тоненьке і зразу починає цвісти. Ну, видно то буде чи не видно на камеру, але я вже так бачу, що є рядки. Ну, та й звісно, там 100 кг не так багато.
Побачимо, як воно буде. Щойно маємо початок вересня, 1 вересня завтра. О, зайчик почесав. Я його не видів, він був близько. Так, туди далі воно буде менше соломи. І може тут буде і краще. От. Вже бачу плюси від того, що я змішав все насіння, жито і гірчицю, і воно в одному рядкове росте, не так як минулого року, що жито було в зерновій частині, а гірчиця була в трав'яній частині і сіялася на 30. А тут же ж вона посіяна на 15, буде більш рівномірно по всьому полю. Якби я тут трошки азоту дав, хоч чуть-чуть, це вже би було, перегнивало би краще. Треба мати вдома запас касу такий, щоб ти коли собі задумав, що тобі потрібно. Так дивлюся завжди польські канали, польських рольників. У них трошки все по-іншому, вони мають великі об'єми, там на кілька тисяч літрів, запасаються тим касом і коли хоче, тоді вносить. Тут же не так все просто і все неможливо мати зараз. Ну, поки що вам так не дуже що є показувати, але воно буде рости. Може, який дощ перейде. Знає, як в такому зберігається волога, та напевно вона є там глибше, тому що воно росте, від чогось то воно росте. От. От такий стан справ по сидератах. Сидерати посіяні на кількох ділянках, загалом 5 гектарів. У основному посіяно після озимої пшениці. І це поле, і всі і інші ті поля, які засіяні сидератами, будуть швидше за все під сою. І цього року мене більше цікавить, чи є якийсь результат. Можливо, він і не буде так зразу. Є посіяні дві ділянки по сидератних посівах. Одна орана на зяб, приорана гірчиця і жито, а друга суто жито, яке сіялося на зиму, і соя там посіяна вже після весняної оранки. Де гірчиця зійшла швидше, де хапнула вологу, вона вже ось така. Маса наростає. Заодно осити ростуть. Тут на цьому полі їх багато. Як ми їх будемо викорінювали, я думаю, що Ще трохи буде складнувато щось з сої зробити. Ну, далі будемо бачити. Ну, отак. Є думки, що щось в подальшому розширюватися в плані використання для сидерату іншого такого набору відповідних культур, які суто, ну, скажімо так, суміш. Продумана вже вченими агрономами, що сіяти і що воно найкраще. А я ж поки що експериментую своє, того, що можна, то, що є. Ну, тут ще мала бути вика, але не вийшло. То, що мало, те, що я міг би собі сам такі культури, як жито, овес, вика, виростити, я думаю, це під силу. Гірчиця не цілком ще мені під силу, то я б її придбав, ну і так далі. Там фацелія могла би бути, олійна редька і так далі. Це все треба купляти. Або купляти готову суміш таку і висівати там. А для цього, чому мені це не виходить, нема такої сівалки. З СЗшкою, що то мені дуже складно виставити там якихось 17-15 кг. От. А коли буде можливість так сіяти, тоді можна купляти таку готову суміш і не заморочуватися. Бур'яна хватає, ну і він свого роду також добриво. Ну, на інші ділянки заїжджати не буду, там все таке ж поле не буде пустувати. Щось на ньому росте. Щось на ньому росте. Росте жито, росте овес, росте гірчиця. Ну і тут ще десь мав би бути десь якийсь ріпак. Тому що в житі було жито не ідеально відчищене, і там ріпак був. І перед пшеницею тут був ріпак, по-любому ще якась там падалиця може і бути. Якийсь там справ. Щось там воно то буде. Доживемо до осені, побачимо. Всім всього доброго, до нових зустрічей.